Це судома діафрагми, і сигнал дає блукаючий нерв. Основні причини – це переїдання, сміх, вживання холодних газованих напоїв, стрес, вживання деяких транквілізаторів. Але якщо гикавка більше доби не проходить, то треба обстежитись, чи не здавлює нервовий пучок пухлина. Допомога – це зробити глибокий вдох і затримати дихання, щоб розтягнулась діафрагма. Або нахилитись і обняти руками коліна, щоб підняти внутрішньочеревний тиск. Можна також пити малими ковтками воду з цукром або накапати на язик лимонного соку. Також можна подихати в пакет, щоб підняти рівень С О два в крові. Але не можна льодяники, жуйку чи вживати їжу, бо можна подавитись. Щодо немовлят, то причини від переохолодження до потрапляння повітря в шлунок під час годування. Не потрібно лякати дитину.